Давайте вам покажу свою снасть, на що ловить вообще будемо і сьогодні приїхали на тарань половить на пікерочок. По снасті у нас пікер флагман Касмастер 2,70 до 40 грам. Катушечка Brain Apex 3000. По снасті, дивіться. Ось така у нас снасть. Сама офігенна снасть, як на мене. Мені прямо вона дуже подобається. Це у нас кормушка 20 грам. Такий бусинка, вертлюжок, потім фідергамчик. Тут, правда, фідергам можна не використовувати, але я вже по привичці так, він має як отводний поводок. Фідергам і лесочка 0,1, сантиметрів 40, але будемо метр плюс пробувати ставити. І такий крючечок. Вообще 14 номер, вроде овнерський. Так, вон наживочка у нас опариш, мотиль. Мотиль, конечно, подгулявший, поэтому будемо на опариш. Також пуфики. І кормушка. Ой, кормушка, господи, корм. Це у нас щось камера не фокусується. Корм у нас інтеркріль, спеції, лящ вроде. Якось так. Добре, так що всім приємного перегляду. Вже начать. Треба ловити рибу, а не розмовляти. Бо тут кльов саме з утра непоганий.